Впродовж січня івано-франківський «Ураган» до кінця цього сезону дозаявив аж чотирьох гравців. Якщо два футзалісти з минулорічного чемпіонського складу Роман Ярий та Максим Павлюк уже встигли провести два матчі у складі нової старої команди, то інші новобранці можуть дебютувати у складі чинних чемпіонів України уже незабаром. Зокрема, минулої п'ятниці «Ураган» уклав контракт з тридцятип'ятирічним бразильцем Леандріньо, відомим своїм виступи за іспанські клуби почесного дивізіону та команди російської суперліги «Тюмень», «Сибіряк» та ЦСКА.
В принципе, худощавый такой парень, играл в, в российском чемпионате, что немаловажно, потому что когда ребята приезжают именно из Бразилии, которые не видели этих чемпионатов, ну, то есть наши чемпионаты, это похоже украинский и русский, они все-таки очень долго на адаптацию.
У понеділок «Ураган» презентував ще одного новачка. Ним став двадцятирічний гравець молодіжної збірної України Сергій Крикун, який до кінця сезону орендований в «Локомотива». В основному Крикун грав за першолігові фарм-клуби харківських команд, а минулого сезону відправився в оренду до Білорусі, де у складі «Вітена» виборов бронзу національного чемпіонату сусідньої країни.
У нас є домовленість з «Локомотивом», що ми переглядаємо його на цих півроку і далі вступаємо вже в контрактні відносини. І на меті ще є один гравець. Зараз ведемо переговори. Більш пізніше, якщо вони закінчаться позитивним результатом, також ми його представимо.
Леандріньо вибрав собі улюблений чотирнадцятий номер, а Крикун виступатиме під п'ятнадцятим. Дебютувати за «Ураган» обидва новачки зможуть уже в найближчому матчі чотирнадцятого лютого в рамках однієї восьмої фіналу Кубка України проти першолігового «Шанс Авто» з